Друзі, вітаю на моєму каналі. Я зшила одне плече непомітним швом голкою і хочу показати вам, як я це робила. Ось ви бачите, я дуже близько поставила камеру, є шов, але коли все відпрасується, його буде непомітно. Беремо друге плече, ось воно, вдягнено в мене на двох спицях. Як варіант, можна не на спицях тримати петлі, а прив'язати пару рядочків з кожного боку ниткою іншого кольору. Це вирішувати вам, коли будете мати досвід, як робити. Головне налаштувати спиці так, щоб вам було максимально зручно. Хочу зауважити, що на самому початку зшивання буде трошки складнувато, тому що завертається полотно, тому що трохи складно тримати дві спиці паралельно, так, щоб петлі співпадали одна з однією, просто будьте до цього готові. Коли ви навчитесь це робити, це не буде складно. Починаємо. Я склала моє полотно виворітною стороною одне до одного, лице залишається зверху. Шити будемо по лицевій стороні. Поправляйте спиці, поправляйте голку, виправляйте петлі, так, щоб було зручно. Головне розуміти основний принцип. Петлі мають лежати так, щоб наче ви їх прив'язали спицями. Коли ви це будете розуміти, то ви будете бачити, як вам правильно ввести голку. Я починаю з петельки, яка на спиці, яка далі. Підрівнюю її, дивлюсь, як вона лежить. І мені в цьому випадку буде зручно ввести голку з середини. Ось так. Ввожу. Це початок. Протягла, вибачте трошки, і повертаюсь до петель на спиці, яка ближче. Першу петлю підрівнюю, щоб я все добре бачила, і ввожу голку ззовні в петлю, в першу. Наступну петлю буду вводити голку зсередини, а першу вже можна зняти. Знімаємо і вводимо голку ззовні. З'єднали між собою дві петлі і повертаємося на дальню спицю. Підхоплюємо попередню петлю ззовні, а наступну вводимо голку з середини. Якщо петельки спадають, не хвилюйтесь.
Повертаємось на першу спицю. Знову вводимо в попередню спицю, в яку ми вводили голку зсередини, тепер ми вводимо голку з ниткою ззовні, а в наступну з середини. Ось так. Знову з'єднали між собою дві петлі, повертаємося на дальшу спицю, на дальню, вибачте. Знову вводимо голку в попередню петлю, в якій вже є нитка, ззовні, в наступну зсередини. Ось так. Протягли. Поправляємо спиці. Так, буде незручно, будьте до цього готові. Повертаємось на передню спицю, знову ззовні, наступну петельку з середини. Протягли. Поправляєте ниточку, бо вона може захоплювати основне полотно, щоб потім не вийшло так, що нитка занадто довга, коли ви потім виправите, і у вас лишиться якийсь кінчик стирчати. Повертаємося на другу спицю, ззовні можна зняти з середини. Другу петлю треба притримати на спиці, бо потім ви її можете не знайти, особливо, якщо не маєте досвіду. Ось так поправляємо все, щоб ниточка лягала рівненько, не захоплювала полотно. І повертаємося знову на переднє, ззовні, зсередини. Спеціальною голкою це робити легше. У мене голка для зшивання, вона з трохи загнутим кінчиком. Звичайно, можна взяти просто велику якусь грубу голку. І повертаємося на дальню спицю. Знову підхоплюємо попередню петлю, в яку ми спочатку вводили зсередини голку, тепер ми вводимо ззовні, а в наступну з середини. Ось так. Протягли. Вирівнюйте. Якщо складно, спробуйте пров'язати останні рядочки іншою ниткою, щоб зшивати не зі спиці, а з нитки. Трошки вже видно, як зшито. Ззовні, зсередини.
Слідкуємо за ниточкою, щоб не притиснула полотно. Повертаємося і починаємо спочатку. Основний принцип. Спочатку ми з'єднуємо між собою дві петлі з однієї спиці, потім переходимо і з'єднуємо між собою дві петлі з протилежної спиці. В першу петлю ми вводимо голку ззовні, її можна зняти, в наступну петлю ми вводимо голку зсередини. Її треба притримати, щоб вона не загубилася зі спиці. Зробили і переходимо на спицю, яка далі від нас. Так само в першу петлю вводимо голку ззовні, її можна зняти, цю петлю, в наступну другу вводимо голку зсередини. І повертаємося на спицю, яка ближче до нас. Слідкуйте, щоб ви гарно підтягували всі зшиті між собою петельки, щоб ніде не залишилося зайвого шматочку ниточки, тому що потім може утворитися дірочка. Далі прошу просто подивіться ще трошки, щоб запам'ятати.
Додаю схему, може, комусь буде простіше по схемі. Ось такий маємо результат. Дякую за перегляд, підписуйтесь, коментуйте.